Про те, як Чернігівщина допомагає переселенцям з Криму, Донецької та Луганської областей, розповідав на брифінгу журналістам директор департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації Олег Русін. Він повідомив, що станом на 20 червня до структурних підрозділів обласної державної адміністрації звернулось за допомогою 352 особи, а це 201 сім'я з окупованої території. З Донецької та Луганської області – 162 людини. В повній мірі змогли отримати відповідну допомогу 480 чоловік. В області діє регіональний штаб з питань розв'язування соціально-побутових проблем переселенців. Функціонує цілодобова гаряча лінія за телефоном 72 40 95. Роботоспроможність цієї лінії без попередження перевірили під час брифінгу і залишились задоволені. На тому кінці одразу беруть слухавку та готові надавати допомогу.
В області, відповідно до останніх розпоряджень Кабінету міністрів, налагоджено цілодобовий телефон гарячої лінії, працює, який забезпечує безпосередньо надання оперативної допомоги людям, які її безпосередньо потребують в зв'язку з переїздом. З 8 до 17 години цей телефон працює на базі Департаменту соціального захисту населення. З 17 до 8 ранку першої приймальні голови обласної державної адміністрації.
Надано допомогу щодо розселення 22 особам, з працевлаштування 14 особам, по відновленню втрачених документів 6 особам. Влаштовано до загальноосвітніх навчальних закладів 24 дитини, до дитячих садочків 9. Направлено на оздоровлення в дитячі оздоровчі заклади 7 дітей. Лікувально-профілактичними закладами області надана допомога 70 особам.
Спільно з підрозділом Міністерства надзвичайних ситуацій було попередньо створено реєстр області, де можливо розселення людей. Цей реєстр створено відповідно до категорій певних. Чому? Тому що я хочу сказати, що, скажімо, Департамент соціального захисту населення в свої структурні підрозділи може розміщати людей, скажімо, певної категорії. Це люди, які, скажімо, мешкають в геріатричних пансіонатах, змушені переїжджати, чи це психоневрологічні інтернати.
Окрім цього, багато людей небайдужих, які телефонують на гарячу лінію і пропонують свої послуги. Саме щодо поселення. В основному пропонують будинки у сільській місцевості.